24 лютого вибухи світанку. Чобіт російського загарбника плюндрує українську землю. Ракети нівечать міста і села, школи, дитсадки. Вбивають мирних жителів, дітей. Скільки ще страждатиме наша земля, але ми вистоїмо.
Немає слів для туги невимовної, у гіркоті невиплаканих сліз, на виліт душу вкотре біль прохромлює, скипає світ і скрапує, як віск. За смертю смерть ідуть мужні, юні, віддані, крізь вічність Крут, майданів і Голгоф. Вони ідуть і дивляться просвітлено із висоти, де тільки небо й Бог. Вони ідуть, незломлені, нескорені, російських градів, спалені вогнем, і з кожним з них шляхом небесна зоряна, мов сивий ангел, Україна йде.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів останніх, не забувайте вироки ніде. Народ наш є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Народ наш є.